Роберт Бернс. Моє серце в верховині. Моє серце в верховині, і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховино, любий рідний край, честі й слави, батьківщину, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори і білії сніги, прощавайте темні звори і світлії луги, прощавайте пущі дикі і тіняві гаї, прощавайте бурні ріки і бистрі ручї. Моє серце в верховині і, і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в Україні, де б не був я сам.